Сесія міської ради, що працювала сьогодні, затвердила переможця конкурсу з вибору керуючої компанії індустріального парку «Славута». Ним стало комунальне підприємство «Славута Сервіс». Депутати без обговорення затвердили фінансові плани усіх комунальних підприємств. Голосування пакетом обумовлено тим, що попередньо ці питання були детально проаналізовані на засіданнях депутатських комісій. Також на сесії затверджено план дій зі сталого енергетичного розвитку та клімату Славутської тергромади. Погоджено для міськводоканалу використання кредитного ліміту. Розглянуто ряд приватизаційних, пакет земельних питань. При обговоренні останніх дискусія розгорнулася щодо переліку земельних ділянок під розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності на території громади. Було вирішено довивчити проблему і повернутись до обговорень на наступних пленарних засіданнях. Так само виникли дискусії при розгляді звернень депутатів Славутської міської ради до керівництва держави щодо проблеми формування держбюджету та готовності країни до опалювального сезону. У першому випадку депутати підтримали звернення, в другому не було досягнуто переважаючої одностайності. В Різному міський голова Василь Сидор поінформував про роботу освітніх закладів, підготовку міста до зими та торкнувся ряду інших питань життєдіяльності громади.